І вишивка, так і само орнамент на гірдані, на силянці, так само має свій код, свій орнамент і свою символіку, яка захищає, ну, популяризує і представляє нас як націю українську.
Хоч у нас поширено такі гердани по великих святах одівати, а силянку раніше жінка носила кожен день. Сорочки були морщені, під шию і обов'язково зверху прикривали силянку. Бо тут не вишивав ніхто, так як тепер широко на грудях. Прикрашала груді силянка, бо вбирали всі кіптарі.
Ближче до Чорногори і того нам ближче холодні кольори верховинські. А вже Косів, Космач, то вже йдуть такі жовто-гарячі кольори, і тут можна навіть по орнаментах побачити жовто-яскраві такі кольори, то це вже видно зразу, що це Косівщина, Космач, Прокурава, Брустур.
406 дівчат та жінок на площі у селі Прокурава в герданах сьогодні встановили національний рекорд України.